Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дорогими і дешевими автомобільними пилососами. На сьогоднішній день автомобільний пилосос є одним з найпопулярніших автомобільних аксесуарів або гаджетів, кому як подобається, їх реально купують і купують багато. Але при цьому є автомобілісти, які колись там пробували користуватись бюджетними автомобільними пилососами, отримали негативний досвід і досі вважають, що автомобільні пилососи ні на що не здатні. Хоча технології вже зробили декілька стрибків вперед, і можна серед нормальних моделей дійсно підібрати класні пилососи, які мають вже непогану продуктивність. Але при цьому є і бюджетні рішення, які ні на що не здатні. Тому сьогодні ми поговоримо про те, яка все ж таки різниця між дешевими і дорогими автомобільними пилососами. І перший нюанс, на який потрібно звернути увагу, це потужність двигуна і потужність всмоктування. В принципі, це дві різні потужності, і будь-який автомобільний пилосос має обмеження саме по потужності двигуна. Адже якщо не говорити навіть про акумуляторні моделі, а виключно про ті, які під'єднуються до прикурювача, у нас прикурювач зазвичай обмежений струмом 10 А, і відповідно це приблизно десь 120-140 Вт потужності. Тобто більше з прикурювача автомобіля отримати неможливо. Тому автомобільні пилососи мають максимальну потужність 120, 130, 140 Вт. Але якщо говорити про бюджетні моделі, в них потужність ще менша, приблизно 50-60 Вт. Такі пилососи, відповідно, через невисоку потужність самого двигуна мають і невисоку потужність всмоктування і придатні для такого дуже поверхневого прибирання. Дуже часто такі пилососи навіть не здатні прибирати з сидіння автомобіля крихти, пісок тощо. А якщо говорити про прибирання якихось килимових покриттів, вони взагалі там неефективні. Зазвичай у таких пилососів більше шуму і менше користі. Якщо говорити про сучасні пилососи, які вже мають максимальну потужність, яку можна зняти з прикурювача автомобіля 120, 140, 150 Вт, такі пилососи будуть набагато ефективніші. Але серед моделей з однаковою споживчою потужністю є безліч моделей з різною потужністю всмоктування. Тобто є пилососи на 120 Вт, які мають потужність всмоктування 5000 паскалей, а є аналогічні моделі, які мають потужність всмоктування 17 тисяч паскалей. Ніби і там, і там 100-120 Вт, але при цьому потужність всмоктування у них буде абсолютно різною. І ось у нас нещодавно на тесті було декілька моделей з потужністю там 15-17 тисяч паскалей, і такі пилососи просто за рахунок власної сили всмоктування можуть утримувати в повітрі предмети вагою пів кілограма і навіть набагато більше. Відповідно, Купуючи такий пилосос, ми вже маємо нормальну потужність всмоктування, яка дозволяє нам спокійно поприбирати бруд з сидінь і навіть трішечки почистити килимки в салоні автомобіля. Звісно, пилосос з потужністю 120-150 Вт по потужності всмоктування все ж таки не можна порівнювати з побутовим або промисловим пилососом. Але якщо ви будете обирати моделі з потужністю всмоктування від 10 тисяч паскалей, я думаю, хороший результат вам буде забезпечений. Що стосується джерела живлення, звісно, бюджетні моделі можуть працювати в нас тільки від прикурювача автомобіля і при цьому дуже часто мають обмежену довжину дроту живлення 2,5-3 метри, чого інколи не вистачає для того, щоб поприбирати навіть в багажнику автомобіля, якщо там немає додаткової розетки. Більш дорогі моделі зазвичай мають довший дріт живлення, чого вже достатньо, щоб поприбирати в усьому автомобілі. І також можуть мати вбудований акумулятор, якого вистачає від 15 до 20, інколи там до 30 хвилин роботи і прибирання. Ще існують комбіновані моделі, це серед дорогого сегменту, які мають і вбудований акумулятор, і можливість живлення від прикурювача. Такі пилососи, навіть через те, що мають вбудований акумулятор, можуть мати високу потужність всмоктування і забезпечувати гарне прибирання. Тобто те, що в пилососі вбудований акумулятор, не означає, що він буде слабший за моделі, які під'єднуються до прикурювача. Навпаки, акумулятор – це більше свободи і додаткові можливості. А якщо ми говоримо про моделі, які можуть працювати і від акумулятора, і від прикурювача, то це взагалі топ. Немаловажливий момент – якість фільтрації. У дешевих пилососів встановлюються якісь примітивні слабенькі фільтри, які не затримують більшу частину дрібного пилу або бруду. І ось цей весь бруд, замість того, щоб затримуватись на фільтрі і в контейнері для збору сміття, разом з потоком повітря просто виходить в салон автомобіля або нам на обличчя, в залежності від того, де розташовані отвори для відводу повітря. У дорогих моделей застосовуються спеціальні HEPA-фільтри конічної форми, які затримують там 99,9% пилу і бруду, і при цьому завдяки конічній формі забруднюються поступово, що дозволяє зберігати потужність всмоктування, навіть коли в нас фільтр забруднився наполовину, і також коли в нас засмічений вже безпосередньо контейнер для збору сміття. Тобто такі пилососи мають ефективнішу фільтрацію і при цьому завдяки спеціальній конструкції фільтра не втрачають потужності всмоктування під час прибирання. Також деякі моделі можуть мати подвійні фільтри, які вставляються один в один. Таким чином, у нас є фільтр грубої очистки і фільтр тонкої очистки. Деякі з цих фільтрів навіть можна там мити під потоком води для того, щоб краще їх очистити. Ну, звісно, більш бюджетні моделі там мають один фільтр. Цікавою функцією автомобільних пилососів є вологе прибирання, яке часто плутають, наприклад, з миючими пилососами.
Автомобільні пилососи поки що не навчились бути миючими як побутовими, але певні моделі, звісно, з дорогого сегменту, мають можливість вологого прибирання або просто збору невеликої кількості води з будь-яких поверхонь. Тому їх можна використовувати як в автомобілі, так, наприклад, і в побуті. Але найчастіше вологе прибирання дозволяє нам проводити якусь невеличку самостійну хімчистку оздоблення автомобіля. Хімчистка сама по собі волога, тобто засоби для видалення плям мають певну вологість, і після їх застосування в інструкції вказано, що поверхню потрібно пропилососити. От якщо брати якісь дорогі моделі, в них є спеціальні ущільнюючі гумки, які дозволяють збирати вологу з текстильного оздоблення або з поверхонь і не шкодити при цьому конструкції самого пилососа, його двигуну тощо. Дешеві моделі не мають таких можливостей і тому їх використання обмежене. Стосовно комплектації, між дорогими і дешевими пилососами також є відмінності. Дешеві пилососи зазвичай мають в комплекті буквально декілька насадок і часто не мають навіть якоїсь там сумочки або футляра для зберігання і транспортування. Тому пилосос там буде валятись в багажнику окремо, насадки окремо, і це все буде губитись і ніколи не буде під рукою. У дорогих моделей зазвичай в комплекті йде сумка для зберігання і транспортування і також збільшена кількість різноманітних насадок для прибирання в важкодоступних місцях, для прибирання текстильних поверхонь, і навіть існують такі просунуті моделі з турбощіткою, яка додатково обертається і краще очищає текстильні якісь оздоблення салону автомобіля. Що стосується якості збирання і матеріалів, то знову ж таки ми розуміємо, що дорожчі моделі мають кращі, довговічніші матеріали, вони краще зібрані, в них менше зазорів, люфтів тощо. Тому вони і працюють краще, і менше ризику, що там забруднення будуть якимось чином висипатись з контейнера або виходити з пилососа разом з потоком повітря. З додаткових пунктиків, які ми можемо зустріти в автомобільних пилососах, звісно, дорогих, які можуть ще збільшувати їх вартість, але при цьому і покращувати комфорт від використання пристрою, можна відзначити такі особливості. Наприклад, це вбудований LED-ліхтарик для прибирання в темних закутках, індикація рівня заряду, вона може бути абсолютно різною, але це ж таки зручно, коли в акумуляторному пилососі є індикація, яка нам дозволяє розрахувати час для прибирання. Бо деякі акумуляторні моделі, навіть хороші, потужні, не мають індикації, що не завжди зручно. І також, якщо мова йде про найпотужніші моделі, в них зазвичай є ще й можливість регулювання потужності всмоктування. Тобто сучасні автомобільні пилососи вже стали настільки потужними, що максимального режиму потужності може бути навіть забагато і його можна зменшити. Отже, якщо вам потрібен автомобільний пилосос, за допомогою якого ви зможете дійсно підтримувати чистоту в салоні свого автомобіля, то бюджетні моделі з потужністю 50-60 Вт Звісно, вам не підійдуть. Тут знадобляться моделі з максимальною потужністю і максимальною потужністю всмоктування. Від використання таких приладів ви однозначно отримаєте задоволення і бажаний результат. Тому, на мій погляд, купуючи автомобільний пилосос, не потрібно економити. Краще доплатити трішечки грошенят і взяти дійсно якісну потужну модель. І, до речі, на нашому каналі ви зможете знайти цілу купу різноманітних оглядів різних автомобільних пилососів і підібрати за допомогою них той виріб, який задовольнить ваші потреби. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!